Головним слідчим управлінням здійснюється досудове розслідування двох епізодів С Н П К, в яких досліджуються обставини вчинення злочину відносно чотирнадцятилітньої потерпілої, а також вісімнадцятилітньої потерпілої, які проживали на території одної територіальної громади. Підозрюваним є військовослужбовець Збройних сил Російської Федерації, офіцер тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження, який в період квітня-травня дві тисячі двадцять другого року перебував на тимчасово окупованих територіях Херсонської області. Зайшов він з території, ймовірно, Криму і здійснював діяльність, направлену на контроль населен-, окремих населених пунктів на території громади. Він займав посаду так званого коменданта і здійснював перевірку і допити осіб, які знаходились на території громади. Вказаний військовослужбовець під приводом проведення допитів приходив до володіння цивільних осіб та забирав звідти дівчат, яких відводив або до місця, де він тимчасово проживав, або садив свій транспортний засіб, яким на той час користувався. В подальшому вказаний військовослужбовець під погрозою того, що він здійснить вбивство потерпілої, а також її родичів, змушував її вступити в статевий контакт з ним. Нами було проведено ряд слідчих дій, зокрема і допити потерпілих, під час яких одна з потерпілих повідомила, що під час вчинення відносно неї насильницьких дій вона побачила на футболці злочинця його прізвище та ім'я. Після цього ми використали вказану інформацію для того, щоб встановити його персональні дані. Ідентифікувавши дану особу, ми отримали її фотознімки, після чого надали їх для впізнання як потерпілим, так і свідкам вказаних злочинів. В результаті ми отримали докази причетності вказаної особи до вчинення ряду кримінальних правопорушень. На даний час російському військовому повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, а саме порушення законів та звичаїв війни, поєднаних із жорстоким поводженням до цивільного населення. За вчинення вказаного кримінального правопорушення йому загрожує покарання у вигляді дванадцяти років позбавлення волі. Також ми продовжуємо свою роботу з метою розслідування і притягнення до відповідальності всіх осіб, які вчиняли злочин на території України. Складність виявлення вказаного типу злочинів є в тому, що вони є досить латентними. Особи, які стали жертвами цих злочинів, не бажають звертатися до правоохоронних органів або будь-кому розповідати про те, що з ними сталося. Також одним із основних завдань є підтримка та допомога потерпілим від вказаних злочинів. І тому ми намагаємося всяким чином їм сприяти, допомогти. Якщо це можливо, залучити людей, які можуть їм надати іншу кваліфіковану підтримку. Потрібно звертатися, потрібно реєструвати кримінальне провадження і проводити досудове розслідування для того, щоб притягнути в майбутньому винну особу до відповідальності.
Хат, домів роз... розбомбили. Взривотехніки Д С Н С постійно знаходять.
Тут проживало три чоловіка. Звичайно, був їхній основний штаб.